Експедиція до Малайського архіпелага. Архіпелаг – група островів, розміщених на невеликій відстані один від одного, які об'єднуються в одне ціле. Слово архіпелаг походить від грецького архі, що означає перший, і пелагос, що означає море. Таким чином, архіпелаг означає перший серед морів. Історично це слово використовувалося для опису групів островів у Егейському морі, але зараз цей термін використовується для будь-якої групи островів, незалежно від їхнього географічного розташування. Найбільшим архіпелагом у світі є Малайський архіпелаг. На півночі у північному заході від нього розташована Азія, а на південному сході – Австралія та Океанія. Його смивають води Індійського і Тихого океанів на сході та заході. Малайський архіпелаг складається з понад 25 тисяч окремих островів. Малайський архіпелаг – найбільший архіпелаг у світі, що охоплює Індонезію, Малайзію, Філіппіни, Сінгапур, Бруней та частину Папуа-Нової Гвінеї. Це край, де вулкани сусідять із тропічними лісами, давні традиції змішуються з сучасністю, а унікальні тварини зустрічаються тільки тут. Наша експедиція вирушила досліджувати цей загадковий куточок світу, і ми відкрили для себе справжні дива природи і культури. Першою зупинкою нашої експедиції став острів Ява, де знаходиться понад 100 вулканів. Ми вирішили піднятися на найзнаменитіший з них вулкан Іджен, відомий своїм блакитним вогнем. Цікавий факт: вночі з кратера Іджен виривається синє полум'я. Це згорає сірка, створюючи фантастичний пейзаж, як з іншої планети. Коли ми досягли вершини, перед нами відкрився кратер із бірюзовим кислотним озером. Повітря було просякнуте сірчаним випарами, а місцеві шахтари вручну будували сірку прямо з-під землі.
Острів Ява – самостійний, цікавий і найбільший регіон Індонезії. Острів Ява вважається самим густонаселеним районом Індонезії. Саме тут живуть більше половини населення індонезійців. Тут є дві головні історичні пам'ятки – буддійські храми Боробудур і древній комплекс Прамбанан. Боробудур – це найбільший буддистський храм. Він стоїть на квадратному фундаменті. Довжина одного боку 118 метрів, 8 ярусів заввишки, три верхніх яруси круглі, на них розташовані 72 ступи, в яких у свою чергу живуть 504 статуї Будди. Для наближення до просвітлення треба обгинути кожен ярус 7 разів за годинниковою стрілкою. Середня температура повітря становить приблизно 30 градусів за Цельсієм, але високий сезон настільки популярний серед туристів зі всього світу тут починається в квітні і закінчується ближче до листопада. Ось ви бачите на екрані. Суматра – земля дикої природи. На острові Суматра нас чекали одні з найдавніших тропічних лісів світу. Ми вирушили до національного парку Гунунг-Лесер, щоб побачити тигрів, гібонів та найбільшу квітку у світі рафлезію, яка може досягнути метра в діаметрі. Цікавий факт: рафлезія пахне як гниле м'ясо, щоб приваблювати комах-запилювачів. Через це її ще називають трупною квіткою. Фінал подорожі – загадковий Комодо. Завершальною зупинкою став острів Комодо.